Ми тут говоримо про е, спірні е, власне статті придатних військовослужбовців, так, і що їх визнають неспірними тепер. І хочемо у вас, як практичного, так, е, старшого бойового медика евакуаційної команди, запитати, от умовно в людини є гепатит Б, так, і їй говорять про те, що тепер з цим гепатитом вона може йти е, воювати. Наскільки практично це може бути небезпечно, або ж навпаки, практично воно не, не несе жодних якихось застережень, і ми не маємо е, так е, переживати за те, що люди, от умовно, з ВІЛом, з гепатитами, з туберкульозом, е, з, власне, клінічно вилікуваним туберкульозом можуть е, з'явитися у війську.
Дивіться, ну це суто моя думка, як особиста моя думка. Я вважаю, що люди, котрі е, хворіють ВІЛом, вірусним гепатитом і проче, проче, а вони не мають служити в підрозділах, котрі займаються обороною чи штурмами. Чому поясню? Тому що, а, тому що коли йому будуть надавати допомогу, то е, да, дійсно, вони всі захищені, рукавички і проче, проче, але хто ж там може бути його надавати допомогу, йому буде давати побратим. І може бути маленька вірогідність, але може це бути, що він може заразити іншу людину. І це хочеться убрати цю, цю вірогідність для того, щоб була небезпека для іншої людини. Як служити людині в підрозділах тилових? Я, я вважаю, що людина з неактивним ВІЛом чи там з залікованим туберкульозом і проче, проче, в принципі, спокійно може займати якусь посаду десь там, не знаю, в тилу, якийсь учот, складовщик чи не знаю, тобто просто тилова посада. А, тому що всі чомусь вважають, що якщо тебе взяли в армію, ти підеш на штурм. Насправді так не буде. Але ось це моя така думка. Я знаю, що в Ізраїлі теж люди з вадами і проче, проче, вони спокійно служать в тилових підрозділах, і це нормально.
Скажіть, будь ласка, Сандерс, а як ви гадаєте, якщо ми говоримо, ну ви сказали про ті якісь діагнози, які стосуються контакту з кров'ю, де є ризик підхопити інфекцію. А якщо ми говоримо про людей з якимось психічними розладами, тут немає контакту так з кров'ю, але ми розуміємо, що людина, якщо має психічні розлади, то в стресовій ситуації ці розлади можуть загостритися, і як в такому випадку, на вашу думку, така людина може бути корисною війську, куди, куди її би було доцільно відправити для того, аби вона могла приносити користь країні?
Ну, я сподіваюся, що е, лікарі, я, звісно, дуже сподіваюся, лікарі В Л К не будуть відправляти геть зовсім людей з там шизофренією, параноєю, такими жорсткими е, психі, психічними захворюваннями. Я сподіваюся, що в них це до... не буде такого. А людина з тим же П Т С Ром, з е, такими легкою, не, не знаю, там, легким якимось діагнозом, то чому б ні? Теж тилові підрозділи. А, єдине, що це... Це просто людина попаде в якусь незвичну е, обстановку, тому що він звик жити по одному графіку, а тут треба інше, пристосовуватися до інших людей. Це буде дуже важко. Але як, як мені, якщо там легкий стресовий розлад, от, наприклад, я можу сказати, що е, тут практично у всіх П Т С Р. Е, чому? Тому що люди, котрі бувають на бойових, вони бачать і всякі неприємні речі, і кров, і смерть, і прочее, прочее. Тобто це нормально. Це, це для війни, для війни це нормально, як то кажуть. Але якщо людина займається, опять же, на тиловій посаді, то, в принципі, може бути.
А, до речі, так, продовжіть, будь ласка.
Я це... Я вважаю, що м, ті люди, кот, котрих дійсно там якісь розлади, я знаю людей, котрі там з аутизмом, вони дуже е, прекрасно е, цикляться на якоїсь задачі, і вони цю задачу виконують. Е, якщо там е, людина з легкою неврастенією чи проще, я не спеціаліст в цьому питанню з психіатрії, але якщо людина, в принципі, може жити в суспільстві, то чому вона не може жити, чому вона не може е, служити в, у війську?
Е, в мене ще до вас таке запитання. Е, просто розуміємо, що е, питання мобілізації загальної, так, е, воно стосується не лише військових людей, які мають, умовно кажучи, йти на штурм, відвоювати наші території, але і також є певний брак бойових медиків, і про це теж треба говорити. І ми розуміємо, що якщо будуть люди з певними інфекціями, так, які, можливо, зараз в якійсь стадії регресії, то люди, які не мають бойового медичного досвіду, вони можуть не знати елементарних правил поводження, для як щоб уникнути передачі якоїсь певної інфекції. Взагалі, як ви зараз оцінюєте, наскільки нам бракує досвідчених і людей зі знаннями, бойових медиків, які можуть ефективно працювати і так, щоб і себе в безпеці тримати, так, дотримуватися всіх тих норм, наскільки це можливо, розуміємо, що в стресових ситуаціях це складно робити, але все ж, і яка зараз ситуація, от, власне, з такими кадрами, наскільки вони зараз нам дуже потрібні?
Я вам скажу так, як то не странно, дуже багато зараз іде підготовки на бойових медиків. Дуже багато. Я своїх бійців відправляю за кордон, я своїх бійців відправляю в наш навчальний центр. двісті п'ятий дуже багато робить медиків, Готові. Але м, все одно їх не вистачає. І е, все одно, коли я проходив курс, це був двохмісячний курс. А зараз намагаються за місяць впихнути людині то, що він має знати от якісь базові, е, базові знання. І, але коли люди приходять на навчання медика, то там ідуть перше базове знання, то, що, е, то, що ти маєш бути захищений. Тобто, по-перше, захист себе, а потім вже ти робиш добре в пораненому. З тими людьми, котрі, в котрих, опять же, вірусний там, гепатит, чи ВІЛ, чи ще щось, я сподіваюся, опять же ж таки сподіваюся, тому що, що людей цих не допустять на передову. Но вся, всяке буває, тому що комусь скаже доцільно, ну, підеш, нас не вистачає, і підеш людей. Підеш на, на штурм чи на оборону. Ну, тут я, в мене немає такої відповіді, що з цим робити. А, да, тих, тих медиків, котрі навчають, їх навчають бути обережними. А, звичайний солдат, вони навіть не знають, що таке рукавички.